Вітанечка всім, це знов новини чоткі. Лишай вподобайку, кому набридли орки. Чекаєм, коли Путіна вже покладуть в труну, тоді б випуск записати ми могли б.
В Криму, у вільному українському Криму.
Нагадуємо, що тільки завдяки вашим донатам ми можемо далі контент для вас знімати. Тому, будь ласка, пару гривень на банку задонать і зрозуміємо, що ти...
Самий чесний, блядь.
А Ілона Маска трохи попаяло. Він щодо України твіт написав невдалий. Пропонує наш Крим Росії віддать, пане Маск.
Та ви що, вообще берега попутали, блядь?
Навіть Зеленський вже відреагував та у своєму твіті Маска простібав. Щось в Ілона проявляються путінські загони, який...
Хоче вбивствами, знущаннями, шантажем і брехнею переписати історію і перемалювати кордони.
Всі соцмережі досі ще гудять. І за Ілона Маска, і...
За ту ядерну війну, блядь.
Путіну послання від нас лише одне.
Та, блядь, пішов ти нахуй з тої ядерної війни, ми пережили Чорнобиль, блядь. Переживем нахуй і тебе.
На честь цього дехто з тих, хто вимовляє паляниця,
Планують оргію судного дня на горі Щекавиця.
ядерних погроз в нас ніхто не боїться.
Ні, я не псих, просто хочу на щекавицю.
Це рішення змінити може дуже багато. Подали заявку ми.
На вступ у пришвидшеному порядку в НАТО.
Просимо Альянс, щоб там довго не тупили, бо
Росія не зупинилась би на наших кордонах, якби ми її не зупинили.
чергову дурню несли брудні путінські вуста.
Люди, живущие в Луганске, Донецке, Херсоне и Запорожье, становятся нашими гражданами навсегда.
На його адекватність давно згасли вже надії.
Ми готові до діалогу з Росією, але вже з іншим президентом Росії.
Мобілізацію впровадили російському народу.
Хотите жить – бегите. Хотите жить – сдавайтесь в плен. Хотите жить – боритесь, боритесь на своих улицах и за свою свободу.
Вони стерплять і це, там повна деградація.
У вас есть только кредиты, что-то вечером пожрать и теперь мобилизация.
Патріоти російські з країни тікають, а як можливості нема, кінцівки ламають. Поки фразу не почув, на повістку, тримай, встигни друга попросити.
Ломай меня полностью. Ломай.
В столиці вже 10 Макдональдсів відкрили, зали й макдрайви свої двері відчинили. Тепер великі черги, поруч з тими маками можна будь-кого зустріти.
Щасливо, дякую.
Наш супутник окупився за 2 дні роботи. На більшу вартість він створив москаль турботи. З ним ми техніки ворожої багацько наспалювали.
Якби був якийсь такий пристрій, яким можна було б вимірювати крутість українського народу, то я думаю, що сьогодні він би зашкалював.
А в Туві діє нова з компенсації програма. Там родина мопіків дають цілого барана. Коли ж пропонували кадирівцям таке, барани були проти.
Офіцери закінчуються у окупантів. Генштаб повідомляє, залучають вже курсантів. Що ж кадетам тим робити вдома на прощання?
Чего, стихи пишешь? Нет, блин, завещание.
А ось вам реальний перехват окупанта. Боїться, що
Америкосы не догадались, блядь, не собрали бы этих опять всех вояк-то.
А вояк крутих і правда вони зможуть зібрати.
Сталлоне, блядь, Арнольда, на когда они вместе этого орешка крепкого, блядь.
І дійсно, для ворога істина проста.
Их сейчас вот они додумаются собрать, то нам точно пизда.
От такі у нас були чоткі новини. Донать на ЗСУ. Це дуже важливо. І комент напиши, щоб канал наш розквіт. Пам'ятайте, ми разом.
Завершуємо демонтаж російського впливу на Україну, Європу і світ.